Поранених і що, власне, відбувається зараз на місці розбору завалів?
Анастасія, буквально півхвилини тому рятувальники дістали ще одну людину з-під завалів. Зараз з'ясовують, чи жива вона. На жаль, зараз я не можу підійти, я трохи згодом вам повідомлю цю інформацію. А до цього було відомо, що є вже семеро загиблих людей, двадцять двоє поранених, серед них є п'ятирічна дівчинка. Люди зараз знаходяться в лікарні, з поранених семеро людей, в них різний ступень тяжкості. Відомо, що один чоловік перебуває вкрай тяжкому стані. Зараз на місці тривають пошуково-рятувальні роботи, вони тривають вже більше двадцяти годин, а наші рятувальники працювали всю ніч, і вони діставали людей з-під завалів. Їм вдавалося діставати людей живими. Отак, наприклад, дві жінки, які були заблоковані у зруйнованої будівлі, вони змогли самі викликати надзвичайників, незважаючи на те, що вони більше семи годин перебували під завалами, а вони були живими. А, наразі нам повідомляють, що під завалами можуть ще залишатися люди, тож ми слідкуємо за ситуацією. Ми сподіваємося, що людина, яку зараз дістали, вона є живою. Будемо чекати на інформацію. Я нагадаю, що вчора о третій годині дня росіяни вдарили іскандерами по самісінькому центру Запоріжжя. Епіцентр удару прийшовся на приватну клініку. Поряд тут також є багатоповерхівки, заклад освіти, заклад дошкільного навчання та кафе. Серед поранених і люди, які проходили мимо, і здебільшого це пацієнти та співробітники клініки. Тож така ситуація тут в Запоріжжі. Анастасія, будемо тримати вас в курсі.
Аліса, дякую тобі за інформацію. Будемо чекати подальших подробиць, зокрема, сподіваюся, і втішних. Нагадаю, що з нами була